Всім хеллоу! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Зараз вже вечір. Зазвичай свої влоги починаю зранку, а зараз вже шоста вечора. Але я думаю, що цей влог все одно вийде дуже цікавим. Значить, що, які у мене плани? Зараз у мене є десь півгодинки, щоб зібратися. І далі, через годину, ми зустрічаємось з моєю подружкою Настею. Е, Погуляємо, просто походимо, можливо, зайдемо у кафешку. Ми з нею дуже давно вже не бачились, десь півроку, да, півроку тому назад ми були у кіно, і все, і більше ми не бачились. От тому буде гарна прогулянка, я думаю, бо є що про що поспілкуватися. Мені залишилось буквально трохи до виходу. Я думала, спочатку я взагалі думала, що я буду фарбуватись і з вами розмовляти. Але так вийшло, що, по-перше, мені трошки зіпсували настрій. По-друге, у мене немає часу просто на це. І, по-третє, я не хочу потім повертатися додому це і витрачати час, щоб його змивати. Тому, боже, я і так гарно. Опа, опа. А от і Настя. А я тут чуть-чуть застрягла. Питати тебе, Настя, ти читаєш книжки?
А, да. Я почала їх читати просто від е, безделля, е, саме влітку, бо я приїхала з відпочинку, і мені просто нема чим займатися в Києві. От, і я від цього безделля почала читати книжки.
Клас.
І, в принципі, всім цікаво десь. Бо в мене дуже багато знайомих читає. У мене сестра почала читати.
Ага.
Я така думаю, блін, а прикольно воно. Саме якщо ці якісь книжки про саморозвиток, про психологію.
О. А ти от саме такі зараз читаєш, так?
Я зараз читаю, я просто не купляла собі книжки нові. А в мене дівчинка, вона поїхала зараз в Естонію. Настя, привіт. <laughs> Якщо вона подивиться, <laughs> от, то а, вона приїхала в Естонію, і вона мені віддала більшість своїх книжок, і мені до наступного мого танцювального табору я їй віддам, привезу їх, але я читаю детектив зараз, і мені подобається зараз.
О, клас. Не Агату Крісті?
І Агату Крісті. У мене є дві книжки Агати Крісті і Артур Хейлі, буквально його звати.
О.
Але ця книжка на російській мові, вона єдина на російській мові в мене є.
А.
От. Але мені більш комфортно, напевно, на українській читати.
Да, мені теж. У мене була дуже компульсивна, ой, імпульсивна, імпульсивна, <laughs> Чуть-чуть не то.
Юр, Юр. Да, імпульсивно.
Коротше, імпульсивна покупка книжок десь на початку червня. Я ну, ходила в торгівельний центр там за... Там мене мама попросила купити чохол на її новий телефон. І я бачу книжковий магазин, така, ну, зайду подивлюсь. І така думаю, так, все, пора читати. Придбала аж чотири книжки. З них я зараз прочитала тільки дві.
Угу.
І зараз половину третьої прочитала.
Угу.
Е, книжки взагалі на рандом вибирала. Просто. Яка, знаєш, обкладинка сподобається і назва, і опис.
Ой, це я так вибираю.
<laughs> Да. І то у мене там одна по саморозвитку, яку я зараз читаю, один детектив, один якась типу науково-популярна, ще одна на англійській мові класика. І у мене ще вдома де є декілька книг лежать. Я раніше дуже любила книги по саморозвитку, типу я тільки їх читала.
Угу.
Там «Магія ранку», це мене дуже мотивувало.
Угу.
Але зараз щось мені якось вони вже не подобаються. Не знаю, може, да.
Перечитала, можливо.
Може я просто не, не читаю гарні книги. <laughs> Бо те, що я зараз читаю, боже, я читаю, боже, як це нудно.
Угу.
Ну, я розумію, що він хоче там сказати, але якось все, все дуже затягнуто.
Угу. Треба просто, мені здається, свої якісь книжки знайти, реально. Бо я зараз дуже хочу, ну, типу, почати читати якусь психологію, якісь щось типу для саморозвитку, мені це дуже подобається, але мені здається, що це треба якось піддавати якимись детективчиками, чимось таким цікавим. Я дуже хочу собі книжку якусь на англійську мову, саме ось для вивчення англійської. Ну, зрозуміло, що я не зможу почитати якусь там психологію, саморозвиток, бо мені просто не хватить мого словникового запасу, щоб це перекладати.
Угу.
Ну, це типу чисто фоткать і в переводчику, а перекладачу.
<laughs>
От, а про що я хотіла сказати, про те, що, ну, типу, мені просто мого зараз словникового запасу, щоб нормально прочитати книжку, мені здається, це якісь казки.
Ми прийшли.
Ой, да. Ну, все тоді,
Да, хорошо. Зараз ми беремо морозиво і далі вам будемо розповідати про книжки. Бачите, ми вже майже з'їли своє морозиво. Ем, дуже гарний захід сонця зараз. Ми сіли на терасі, тут з'явився вільний столик. І про книжки ми, в принципі, все вже договорили. Там вже півгодини пройшло після того відео, <laughs> ми вже загубили думку. От. Я, от, мабуть, що хотіла сказати, багато хто мені радить прочитати Агату Крісті «десять негритят». Ти читала?
Я не читала, у мене ще ці книжки лежать, я дуже хочу їх прочитати. У мене є місяць, щоб все прочитати.
Угу.
Але всі, мені здається, частина Агати Крісті — це офігенно. Ну, Реально. У мене є тільки дві частини, але я не пам'ятаю, які вони.
Я читала тільки дві.
Угу.
Вбивство в Східному експресі і Забуте вбивство.
Читайте, розвивайтесь, саморозвиток — це дуже топ.
Угу.
Ну, і все. Живіть, живіть, творіть, надихайтесь.
Да. Пишіть в коментарях, які книжки ви радите, які книжки ви зараз читаєте.
Да. Мені б дуже було цікаво таке почитати, що там такого цікавого можуть порекомендувати, бо я, типу, не слідкую за е, книжковими подіями.
Угу.
Бо, до речі, на В Д Н Х зараз буде начебто якийсь івент, пов'язаний з книжками, з авторами.
Да.
Дуже гарно зараз розвивається в Україні саме ось е, сфера літератури. От, і там будуть різні заходи, буде багато різних е, прем'єр книжок, я не знаю, як це називається саме.
Так, ну, анонс, я не знаю, анонс, можливо.
Ну, прем... анонси, да, щось типу таке. От.
Мені, до речі, цікаво дізнатися, які є українські... Так, я подивлюсь чуть-чуть. Які українські письменники м- і автори цікаві. Бо мене от дідусь питав, типу, які є українські автори сьогодення. Я навіть не знаю. Я коли дочитаю ті книжки, сподіваюся, що я їх дочитаю, які у мене є, треба буде подивитись, що зараз випускають українські автори, і, можливо, щось придбати.
Мені здається, що зараз реально прикольно ось в плані в Україні, вообще у різних сферах, не тільки в літературі, дуже класно все розвивається і все виходить на новий якийсь рівень.
Угу. Угу. А ви досі слухаєте російську музику?
А в тебе буде тридцять гривень готівкою?
тридцять, да. Я вже вдома, і що, світла немає, бачите? Якщо що, я оцю книжку зараз читаю. А, і поки я не закінчила влог, у мене є до вас питання. Мій улюблений планер, який був зі мною три роки, мені здається, закінчується. Там три листочки залишилось. І мені треба, щоб всередині він був от такий, просто в лінію. От, щоб була гарна обкладинка тверда. І, ну, бажано спіраль. От хочу такий самий блокнот, тільки новий. Але я сьогодні заходила в магазин, я раніше заходила в магазин, ніде нема такого, як мені треба. Якщо ви знаєте магазин або сайт, де можна знайти такий блокнот, то я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях. Якщо ви бренд і дивитесь моє відео, то надішліть мені по бартер блокнот, я вас прорекламую.
<laughs> Бо моя аудиторія, вона, ем, знаєте, така замотивована моїми відео. Вони теж пишуть плани, тому... <laughs> Ну, добре, досить мріяти. Я думаю, що на мене не підписані представники брендів. От, але цей влог був доволі маленький, але сподіваюся, що він вам сподобався. А якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал Nastya Dzho. Я дуже хочу, щоб у мене було чотириста підписників до кінця липня. Подивимось, залишилось тільки десять днів, навіть менше. Я трошки сумніваюся, але все в ваших руках. До зустрічі у наступних влогах.